Доброго ранку, шановні водії. Мене звати Коба Сергій. Сьогодні на прохання більшості з вас я хотів би показати ситуацію, яка відбувається на Шулявському шляхопроводі, оскільки сьогодні перший робочий день, понеділок, 9 година ранку. Ви можете бачити, що зі сторони мого офісу, який знаходиться на Телігі, а саме по вулиці Довженка, трафік більш-менш вільний. Всі повертають перед Шулявським шляхопроводом на вулицю колишньої Єжена Потія, зараз вона називається Антона Цедіка. Тут стоїть міліція, яка перекрила безпосередньо в'їзд на міст, як ви бачите. От, екіпаж працює цілодобово, патрулює. Ми вам покажемо зараз, що вже знято дорожнє полотно з шляхопроводу, з мосту. Ось знімаються опори і все складається сюди, потім буде вивозитись. Ось, як ви бачите, техніка працює. В принципі, я наскільки розумію, вона працює цілодобово. Зараз ми вам з квадрокоптера покажемо, як це виглядає. Ось ви бачите зверху міст, частина вже дорожнього полотна знята. От, проспект Перемоги, як ви бачите, теж більш-менш рухається. Зараз покажемо його з інших сторін. І зі сторони індустріального мосту також трафік більш-менш непоганий. Це на 9 годину ранку. Як ви бачите, заторів майже немає, рух непоганий. Я так розумію, на проспекті Перемоги встановлено світлофори. От, хотілося б, звичайно, щоб стояли регулювальники, які більш чітко направляли потоки транспортного руху. От, як ви бачите, от такий от в'їзд організований на проспект Перемоги зі сторони індустріального мосту. І сам проспект Перемоги на 9 ранку теж рухається більш-менш вільно, без заторів. Не все так погано, як воно очікувалось. Ось, всі, хто рухається через Антона Цедіка, колишньої Жена Потія, і повертають на Нестерова, мають можливість виїхати на проспект Перемоги і потім повернути на вулицю Гарматну, де проїхати до індустріального мосту. В такому режимі нам доведеться прожити до кінця цього року, як запевняє нас київська міська влада. От, і всім дякую. Якщо потрібні комусь перше джерело, ці відео з квадрокоптера в неприскореному вигляді я можу вам скинути. Звертайтесь, будь ласка, з вами був Коба Сергій. А тепер головне питання до вас, водії. Чи знаєте, що нам пропонують побудувати замість цього шулявського шляхопроводу? Яка буде розв'язка і чи вирішить вона всі проблеми міста? Знаєте чи ні?